Мене звати Світлана, я тренер з ментальної арифметики в Академії Smartum. Ментальна арифметика – це комплексна програма розвитку інтелекту дитини завдяки виконанню арифметичних дій на японській рахівниці Абакус або в уяві. Програма є затвердженою Міністерством освіти і науки України. Увага, концентрація, творчість, уява, нестандартний підхід до вирішення різних задач, багатозадачність – це все, що ваша дитина може отримати завдяки курсу «Ментальна арифметика». Авторські методики та найкращі практики позашкільної освіти, фахові сертифіковані тренери, а також маленька наповненість груп сприяє індивідуальному підходу до кожної дитини. Онлайн-платформа – це не просто унікальний тренажер для розвитку інтелекту, а ще й захоплююча подорож яскравою країною SmartLand. На ній представлені різні рівні складності, роботи з складом числа п'ять і десять. Також є можливості рахунку на двох екранах одночасно. Також в курсі «Ментальна арифметика» діти зможуть ознайомитись з лайфхаками ділення та множення, зможуть множити двоцифрові, трицифрові числа. Невід'ємною складовою програми є розвиваючі ігри та зошит з доповненою реальністю, де за допомогою три де-голограм учні у будь-який момент можуть нагадати собі пройдений матеріал. Наші випускники – лауреати та призери місцевих, всеукраїнських та міжнародних олімпіад та конкурсів. Це справжні чемпіони інтелектуальних змагань. Тому ментальна арифметика – це перший крок до успіху вашої дитини.